Я вас вітаю, мене звати МАРКІН Євген Вікторович, я лікар, дитячий невролог, і сьогодні я хочу сказати декілька слів про головний біль. Головний біль, як і інші види болю, поділяються на гострий та хронічний біль. Хронічний біль – це той біль, що триває більше трьох або шести місяців. Гострий біль – це неочікуваний, раптовий біль, що виникає в такому гострому стані. Це може бути гострий напад мігрені. Головний біль класифікують на первинний та вторинний. Вторинний головний біль – це той біль, який виникає на фоні порушення функції організму чи на тлі перенесеного інфекційного захворювання або, наприклад, біль, що виникає після травми, так би мовити, посттравматичний головний біль. До вторинного головного болю можна віднести також біль, що пов'язаний з похміллям, біль, що виникає на тлі запалення органів дихання, наприклад, риносинусит може давати вторинний головний біль. Щодо первинного головного болю, то найпоширенішими видами первинних головних болей це є, звичайно, головний біль напруги та мігрень. Головний біль напруги зустрічається, мабуть, у понад вісімдесят відсотків випадків на прийомі у невролога, що пов'язано з головним болем. Цей біль зазвичай виникає після фізичного навантаження або після певного інтелектуального напруження, може виникнути у людини, хто часто працює за комп'ютером тощо. Зазвичай первинний головний біль напруги він не потребує спеціалізованого лікування. Якщо він виник після фізичної напруги, то краще зробити паузу у фізичному навантаженні. А якщо даний біль виник у офісі при вашій роботі, то краще зробити теж паузу в роботі, вийти на свіже повітря, і зазвичай біль потихеньку проходить. Якщо він досить інтенсивної такої висоти біль, то краще, звичайно, прийняти, щоб не терпіти, нестероїдні протизапальні засоби. Первинний головний біль напруги, він зазвичай виникає не відразу вранці, а коли людина трошки попрацює, зазвичай це друга половина дня. Характеризують цей біль як тиснучий, зазвичай він не пульсує, локалізується з двох сторін, він наче здавлює голову, і в підручниках даний біль називається біль по типу обруча. Що стосується мігренозного первинного головного болю, то це біль, що характеризується тиснучим, пульсуючим болем в одній частині голови, це називається геміцефалгія, іноді може змінюватися сторона, але, але початок болю зазвичай однобічний. У маленьких дітей, так як вони не зовсім розуміють, чи болить одна сторона, вони можуть вказувати, що болить начебто дві сторони, а іноді просто дійсно біль може бути, так би мовити, розлитий. Це стосується особливостей дитячого віку. Мігренозний головний біль Він зазвичай зустрічається у жінок, у дівчаток, він може бути пов'язаний з місячними, тобто, так би мовити, катаменіальна форма мігрені. Також, на жаль, сьогодні мігрень як захворювання, можна сказати, дійсно помолоділо і зустрічається не лише у дорослих, а й у дітей. Найчастіше це підлітки, це пов'язано з тим, що йде безпосередньо статеве дозрівання. Що стосується дітей молодшого віку, то теж ну, я зустрічав випадки мігрені класичної, без аури у дітей, але цей біль мігренозний дійсно по клініці ми пов'язуємо з перевтомою, з важким навчанням, бо там діти дійсно займалися, окрім загальноосвітньої школи, ще в інших закладах освіти для того, щоб більше пізнати. Тобто була велика інтелектуальна нагрузка, і там дійсно біль був не двобічний, не по типу обруча, а класично геміцефалгія, і на висоті болю дитинка ще й скаржилась на нудоту. Мігренозний головний біль може бути з аурою, тобто перед цим болем може бути певний предвісник, а може бути без аури. Що це таке аура? Аура – це предвісник, як я вже сказав, це може бути звукова галюцинація, якісь певні фотопсії, так начебто вспишки в очах, можуть бути інші відчуття вегетативні, прискорене серцебиття, прилив жару, підвищена пітливість тощо. Що цікаво, що іноді буває, так би мовити, німа мігрень, коли відбулася аура, а безпосередньо геміцефалгія, однобічний біль голови, не відбувся. Що я хочу сказати щодо головного болю? Не займайтеся самолікуванням, тому що тривалий прийом анальгетиків понад три місяці він може призвести до, так би мовити, болю рикошетного або абузусного болю. І це вже потребує спеціалізованого підбору терапії. Щодо лікування мігрені, то вона сьогодні лікується, є певні рівні надання допомоги підбору препаратів. Слід починати старт-терапію все-таки з простих нестероїдних протизапальних засобів, а вже потім виходити безпосередньо на спеціальні фармакологічні засоби, що направлені для мігрені. Одним словом, завершуючи все вище мною сказане, хочу сказати: бережіть себе та вчасно звертайтесь до лікарів, не займайтеся самолікуванням і не терпіть головний біль. Вчасне звернення до лікаря – це запорука вашого успіху і якісного вашого життя без головного болю. Бережіть себе та будьте здорові!